Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, настала нарешті ця найсвятіша в році ніч, ніч великої радості і великого торжества. Ми з вами тільки що чули слово огласительне святителя Іоанна Золотоустого. Чули ті, ту глибину богословської думки, яка найкраще передає велич моменту і велич цього торжества. Ми багато-багато разів повторюємо протягом цієї служби «Христос воскрес!». Ми вітаємо один одного цим закликом, аж сорок днів будемо так вітатися, будемо радіти і будемо висловлювати цю радість. Не тому, що так потрібно, не тому, що такі церковні правила так робили, так буде робити, а тому, що кожна душа християнська повинна радіти цій події так, що не вмісти, не може вмістити воно в, його в собі. Цією радістю, цим торжеством треба поділитися з іншими. Треба бігати і кожну людину термосити за плечі і казати: ти знаєш, що Христос воскрес? Ти розумієш, що ми тепер живемо в зовсім іншому світі? Уявити собі, якщо би на нас там скинули все-таки там ядерну боєголовку, і ми ніби розуміємо, що от вона впаде і все навколо повинно згоріти, але тут в якийсь момент її збивають, її скидають, і вона не падає на землю. Яка була би величезна наша радість? І хіба би ми не розказували про це всім тим, які були навколо нас? Казали, що ми врятовані від страшної долі, ми врятовані від жахливої смерті. Ми би розказували про це всім. Або якщо би уявити собі, що у когось із нас є друг, і, наприклад, ми знаємо, що він загинув на війні, пропав безвісти, тіла немає, ми дуже скорботимо, ми сумуємо, батькам там похоронка прийшла, і ми вже майже змирилися з цією втратою, ми живемо без нашого друга. Аж тут раптом приходить новина про те, що він живий, що сталася якась помилка, що його прийняли за іншого, і він стукає до нас в двері, ми відкриваємо, і він каже: друже, це я, я живий, я не помер. Він приходить до нас, або як син в такому ж випадку прийшов би до своєї матері, або батько прийшов би до своїх дітей, якого би вони вважали загиблим. Хіба не була би це величезна радість, яка би примусила нас забути про все на світі? Так же само і навіть більше ми повинні вітати Господа, який воскрес. Як було апостолам, які стільки років ходили з ним, які бачили його чудеса, які чули його слово. І ми чули уже в Так сказати, в попередні дні, здається, що це було вже багато років тому, ми чули про страсні Євангелія, про те, як апостоли злякались, як вони розчарувались, як вони розбіглися. Чому? Тому що вони подумали, що все, кінець, і всі їхні надії були розбиті. Вони були самі, вони були розгублені, вони не знали, що їм робити. Вони, як страха юдейського ради, ховалися, закривали міцно двері там в будинку, щоб ніхто не знав, де вони, тому що на них, напевне, теж полювання оголосили. І тут несподівано їхній вчитель, їхній Господь приходить до них і каже: мир вам, він каже, це я, це я сам, і він дає їм докази свого воскресіння. Звичайно, що у них була величезна радість, з якою, якою вони ділилися зі світом. І дай Боже, щоб ми в цю ніч, під час цієї молитви, цієї літургії, Господь торкнувся наших сердець, і ми зрозуміли, пережили разом з апостолами ту радість, яку відчували вони. Щоб ми істинно зустріли Бога так же, як його зустрічали його учні і апостоли. І слово Іоанна Золотоустого гласительне, воно тому таке чудове і величне, що воно написане людиною, яка дійсно пережила цю зустріч. Але з іншого боку, люди часто питають, як можуть ці слова бути правдивими, коли відбувається стільки зла навколо нас, коли йде війна, коли гинуть наші найкращі друзі, наші побратими, коли гинуть цивільні. Як може бути правдою слово огласительне Івана Золотоустого для нашої країни, яка пережила Голодомор, яка пережила комуністів? Скільки людей втратили віру від катастроф двадцятого століття, як сильно пішла віра на спад у людей. Але разом з тим, вчитуючись ці слова, так хочеться вірити, що вони правдиві. І де ж правда? А правда полягає в тому, що Христос дійсно воскрес. Правда полягає в тому, що Він прийшов у світ з великої любові, що Він з'єднався зі своїм творінням, тому що Він хотів бути єдиний з нами. Він не тому тільки прийшов, щоб нас рятувати. Це якби уже е, та місія, яка з'явилася через те, що люди согрішили. Але в задумі Бога від самого початку світу було одного дня прийти і вповні з'єднатися зі своїм творінням, для того, щоб повністю відчути, як це бути єдиним із ним, і для того, щоб ми могли в усій повноті бути. Але, на жаль, оскільки світ потьмарений гріхом, оскільки сталася катастрофа, то життя Ісуса Христа було не таким благодатним, як воно повинно було бути за задумом. Але це був єдиний спосіб порятувати нас. Він прийшов, Він з'єднався з нами, і Він прийняв на себе все зло світу. Він постраждав як людина, Він загинув як людина. Але він при цьому спускається в нижні світи, де були ув'язнені душі, і він розбиває це пекло, він знищує його зсередини, і він торжествує, він воскресає, і він оновлює весь світ. Світ стає зовсім іншим.
І навіть смерть зараз, вона має іншу якість, ніж дві тисячі років тому. Тому що тоді душі не могли вповні поєднатись з Богом. Ну, природа світу тоді була така. Світ був дуже сильно віддалений від Бога. Цей розлам, він, ну, неможливо було його нічим подолати. Але коли Христос приходить, Він об'єднує земне і небесне. І тепер смерть для нас має уже не кінець, не той песимізм, який був в старому заповіті про Шеол, про небуття, про смерть душі. Тепер для нас смерть є переходом на інший рівень буття. Тепер для нас смерть є оновленням. Тепер вона є для нас воротами до вічного життя. І пекло ніби як досі існує, але істинно віруюча душа, яка взиває до Господа, не може туди потрапити. Можливо, вона не сприйме всю повноту райського блаженства, тому що там теж є градація, теж є певна така ієрархія, як сказав Ісус, що в домі мого Отця жител багато. Але зовсім бути відлученою від Бога, зовсім відпасти від Нього вона не може. Той, хто хоча б один раз приносить йому якусь обітницю, хто хоча б трішки до нього взиває, хто хоча б не відкидає його існування в принципі, хто хоча б його шукає, ми віримо, що милосердя Господнє його покриває. І з одного боку ми знаємо, що нам треба трудитися подвигом, а з другого боку чуємо слова, і це парадокс віри теж, що ми чуємо слова, що ті, хто які прийшли в дев'ятій годині, і ті, які прийшли о дванадцятій годині, вони всі отримують однакову винагороду, тому що Господь приймає наші дії, наші наміри, так же, як дії, якщо ці наміри щирі. Звичайно, якщо ми трудимося, якщо ми занурюємося в це, то ми отримуємо самі більше радості, тому що Божі закони ми виконуємо не тому, що так треба Богові, а тому, що це найкращий шлях, тому що це природній шлях, тому що це можливість для нас сповнити свою природу, сповнити своє покликання, тому що ми не призначили на не призначені на погибель, на тління, на розпад. Ми призначені на вічне життя, ми призначені на те, щоб повернутися на нашу небесну батьківщину. І Ісус оновлює нашу всю людську природу. І з одного боку наша боротьба в світі триває, тому що диявол ще не знищений до кінця, тому що, на превеликий жаль, Бога не всі хочуть приймати до сих пір. І тому є такі люди, які запрошують е, сатану в світ, щоб він тут іще щось робив. Диявол ще існує, наша боротьба триває, але наша боротьба уже призначена на перемогу. Ми просто не можемо програти в цій нашій боротьбі, тому що Христос уже воскрес, Він уже з нами.
І він уже йде поперед нас. І якщо ми будемо йти перед, якщо ми будемо йти за ним, тоді ми точно досягнемо перемоги. Не буде поразки, не може такого бути. Якщо ми тут переможемо в світі, покращимо його, то ми отримаємо тут земне царство. Якщо ми загинемо в цій боротьбі з якоїсь причини або просто природною смертю загинемо, то ми отримаємо Царство Небесне. І свідченням того, що смерть зараз має зовсім іншу якість, це є величезна кількість мучеників, величезна кількість подвижників, які її зустрічали з радістю. Є фотографії такі досить відомі того, що е, тіл деяких монахів, які лежать в труні, і вони посміхаються. Я колись сподобався бачити одного старця в Унівській лаврі Олександра, і коли він упокоївся, я приїхав на його похорон, і він в труні лежало, його тіло, в мантії, в клобуку, все як положено, і у нього рука була отак от піднята в благословенні. І я так розумію, що вона, що це тіло його, воно так і застигло. І тому ми бачимо, що ті, які істинно з Богом, вони чекають повноти зустрічі з ним. І тому наша боротьба, якою би вона не була важкою, ми обов'язково переможемо не тільки в плані там війни там, нашої країни, але в плані нашої метафізичної боротьби за Царство Небесне. І тому нехай не радіють наші вороги, нехай не думають, що у них щось вийде, тому що нехай диявол не думає, що він нас подолає, тому що це ми подолаємо його. Це ми будемо його кидати ниць разом з Господом. Тому, як би там, що би собі там не думали всякі різні сатаністи, глобальна влада, масонерія, москалота, кагал світовий, вони вже приречені на поразку. А ми будемо диявола і всіх його послідовників гнати від одного краю землі до іншого, нашою молитвою, нашим благословінням, нашим словом, нашою проповіддю. І будемо це робити аж до кінця віку, поки зустрінемо друге пришестя Господнє і поки душі наші не знайдуть спокій із ним на небесах. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос!